13 грудня 2024 року у свято апостола Андрія Первозванного митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Божественну літургію на Свято-Андріївському архієрейському подвір'ї міста Черкаси.
Господу помолимся. Благословен Бог, изливаяй благодать Свою на архиерея, всяко миро на главе, сходящее на браду, браду Аароню, сходящее на меты одежды его.
На богослужінні престольного торжества Високопреосвященнішому владиці співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу і намісник подвір'я протоієрей Сергій Чумак, благочинний Чорнобаївського округу протоієрей Валерій Русняк і міське духовенство.
О богохранимей стране нашей, православных людех ея, Господу помолимся. О граде сем.
На літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Сердцем и исповедуем грехи и беззакония наша, имиже затворихом милости и щедроты Твоя. Сего ради праведный суд Твой постиже нас, Господи, раздоры и нестроения объяша нас, убийство и кровопролитие, вражда и злоба умножишася до зела.
Наприкінці богослужіння митрополит Феодосій звернувся до черкаської пастви зі словом духовної настанови. Владика привітав духовенство і парафіян архієрейського подвір'я з престольним святом, а також розкрив суть апостольського служіння на прикладі життєвого шляху Андрія Первозванного, проповідника, який навернув до віри в єдиного Бога не лише населення Римської імперії, а й язичницькі народи за її межами, зокрема на території майбутньої Київської Русі. Відмінною рисою всіх учнів Христових була їхня готовність до самопожертви, до відмови від земних благ заради піднесених духовних ідеалів і цілей. Архієрей зазначив, що в їхньому житті найбільш явно здійснилися слова апостола Павла: «Ми нічого не маємо, але всім володіємо».
Цей закон духовного життя – не мати пристрасті, не приліплятися серцем, не служити нічому земному і при цьому бути в благодаті – це закон не тільки апостольський, а який відноситься до кожного віруючої людини, до кожного християнина. Чим більше ми відрікаємося від пристрасті до земного, чим менше ми прив'язані до земного, до того, що маємо, або якщо ми зовсім нічого не маємо і зреклися всього, як це буває в монашестві, в чернецтві, в монастирях. Чим більше ми відстороняємося від земного, своє серце відстороняємо від земного, тим більше Господь дає нам володіти в духовному житті на Його славу і на спасіння ближніх.
Якщо наше серце стане повністю безпристрасним до землі і до її буття, в нас може відкритися джерело духовної благодаті таке, яке було і в апостолі Андрії. Воно потече і спасе десятки, сотні, тисячі, а й може сотні тисяч людей. Господь дарує нам і дар слова, і дар мудрості, і дар сили, такі, щоб спасалися люди навколо нас, по слову преподобного Серафима Саровського, який теж відрікся від пристрастей земних і стяжав мирен дух, тобто благодать Святого Духа, яка спасала тисячі навколо нього.
Після проповіді черкаського архієрея відбувся святковий хресний хід навколо Свято-Андріївського храму, після чого духовенство на чолі з митрополитом Феодосієм звершило молебень небесному покровителю подвір'я апостолу Андрію Первозванному.